Доброго ранку, Кіровоград! Сьогодні подорожуємо до галереї Єлисаветград, де зараз відбувається битва поетів. А пощастило нам потрапити не на просто битву, а на супербитву фіналістів, які перемагали у відбіркових турах протягом року. Отже, цього разу змагались найсильніші. Вже з самого порогу відчувався надзвичайно позитивний настрій гостей і учасників. Виявляється, сучасні послідовники справи Франка і Тараса Григоровича то веселі та привітні люди з гарним почуттям гумору. Достатньо лише глянути на організатора заходу.
Ми вирішили, що треба зробити таку собі супербитву, тобто серед переможців був поетичний сезон з вересня по травень. Всі переможці, які перемогли, сьогодні будуть змагатися за ось цю корону і звання найкращого поета.
Більше 2 годин учасники читали авторські вірші з невеликими музичними перервами між турами.
Я не думал, что так далеко за буйки заплыву, столько пар желающих волна.
Як на будь-якому конкурсі, не обійшлось без поважного журі, що пильно стежило за юними талантами, вслуховуючись в поетичні рядки. Важко звичайній людині зрозуміти, за якими ж критеріями взагалі можна оцінити поезію. Інше діло спорт, де усе зрозуміло. Є норматив, ти або відповідаєш, або ні.
Ми розходимось в роботі журі, один ставить одне, інше інше. Тому що поезія, вона дуже індивідуального сприйняття. То ми орієнтуємось на враження, на те, що якщо поет прийшов і відкрив якийсь такий зміст як про життя, який я не знаю, от і поезія.
Приємно, що захід не обійшли стороною і поважні гості.
Це для мене приємно дуже, що так багато молоді зібралося. Поезія щира, відверта, пройнята любов'ю і до, скажімо так, один до одного, і любов'ю до свого рідного краю. Це дуже, дуже гарне враження в мене від цього бачу, такого поетичного змагання.
Я подумал и сказал без спроса, не роняя лишних фраз: «Милая моя, хорошая, будь со мною здесь, сегодня и сейчас».
Незвичайні ці люди поети. Днями і ночами пишуть і пишуть вірші. І звідки тільки береться те натхнення з музою?
<laughs> Ну, моя муза, перш за все, кохана людина, вона сьогодні також бере участь, Оля Алєксєєнко.
Ага, ви змагаєтесь.
Ну, вийшло, що так, вона перемогла в битві поетів і я, і ми тут вдвох тепер. <laughs> Так трапилось.
І таке буває в житті кохання, а сьогодні на битві справжня конкуренція. До речі, саме Ольга Алєксєєнко зрештою перемогла у фіналі, здобула звання найкращого поета і, звісно, корону. Надихнуло. Прокидайтесь, глядачі, і дорослі, і малі, пийте каву і компот, їжте з маслом бутерброд. А ми з вами побачимось.